Доброго ранку, любі мої! Я думаю, що ви вже прокинулися і готові розпочати наше з вами заняття. Діти, хочу у вас запитати, а яка зараз пора року? Так, зима. А який місяць? Лютий. Правильно. А хто знає, яке сьогодні число? Так, діти, правильно. Сьогодні в нас 27 лютого. А зараз, діти, послухайте загадку. Привітанням журавля я пробуджую поля, я розтоплюю сніги, щоб ожило все навкруги. Відгадайте, хто вона, ця красуня чарівна? Як ви думаєте, що то за красуня? Так, діти, це весна. То про яку пору року йдеться в загадці? Про весну, правильно. Так, діти, дійсно, після суворої красуні зими, з її морозами, хуртовинами, іскристими снігами і дзвінкою кригою до нас приходить весна. Про це ми з впевненістю можемо сказати, подивившись на календар 1 березня. Але, діти, уявіть собі на хвилинку, що календар зник. Невже весна не прийде? Чи ми не помітимо її прихід? Як ви думаєте? Отже, діти, сьогодні на занятті ми з вами маємо визначити, які ж явища неживої природи вказують на прихід весни. Але спочатку давайте з вами згадаємо назви весняних місяців. Послухайте загадки про ці місяці. Ще вітер зимовий з дощем загуде, ще сніг острівками блищить де-не-де, береза сережки свої розпускає. Чи ви здогадались, коли це буває? Так, дітки, це місяць березень, перший весняний місяць. Наступна загадка. Вже пташки повернулися в наш край, про весну співають. Поле й гай ніжаться на сонці, трави квіти, вже настав ласкавий місяць. Квітень. Так, діти, квітень – це другий місяць весни.
Наступна загадка. А в цім місяці підряд маємо багато свят. Зеленіють буйно трави, то йде веселий, правильно, травень. І травень, діти, то є третій місяць весни. Діти, а може ви мені скажете, які ж все-таки бувають явища неживої природи, які вказують нам, що вже нарешті до нас прийшла весна? Так, це сонце, небо, сніг, ґрунт. А як же ж вони нам сповіщають про те, що вже прийшла весна? Давайте подумаємо разом. Діти, як сонце нам сповіщає про те, що вже прийшла весна? Так, воно світить яскравіше, ніж узимку. З кожним днем гріє все сильніше, набагато вище піднімається над горизонтом, ніж узимку, і дні стають довшими. Теплішає на вулиці, правда? Так, молодці. Діти, а що ж стається з небом? Яке небо стає навесні? Небо стає блакитне, високе, по ньому пливуть білі легкі хмаринки. Діти, а що відбувається зі снігом навесні? Так, стає тепліше і сніг тане. А скажіть, будь ласка, а чи бувають навесні опади? І що це за опади? Так, навесні часто йде дощ, але може на початку весни іще й падати сніг, правда? Так часто буває у березні місяці, що йде сніг. І ще навіть можуть бути морози. Діти, а що ж стається з ґрунтом навесні? Так, навесні ґрунт відтає, у ньому накопичується багато вологи від снігу, що тане, але поступово ґрунт на поверхні підсихає, але волога залишається в глибині. Отже, діти, які зміни в неживій природі відбуваються навесні?
Так, сонце все вище піднімається над лінією горизонту, тому дні стають довшими і теплішими. Сонце сильніше гріє землю, тому тане сніг і лід. Правильно. А зараз, діти, трішечки відпочиньте.
Here we go. That's it.
Відпочили? А тепер пограємо в гру, яка називається «Знайди помилку». Я буду називати вам ознаки весни, а ви будете визначати, чи насправді так буває весною. Будьте уважні. Навесні дні стають коротшими, а ночі довшими. Так буває? Ні, все буває навпаки. Це дні стають довшими, а ночі коротшими. Так, добре. Сонечко навесні тане. Ні, неправда. Це сніг тане навесні. З'являються перші весняні бурульки. Ні, неправильно. То не бурульки з'являються перші, а то перші весняні квіти з'являються. Так. Звірі повертаються з теплих країв. Діти, так буває? Ні, то птахи повертаються з теплих країв. Правильно, ви молодці. А зараз, діти, я вам буду називати слова, а ви дуже уважно слухайте і знайдіть зайве слово. Березень, січень, квітень, травень. Діти, яке слово тут зайве?
Так, це слово січень. А як ви думаєте, чому воно тут зайве? Так, тому що я назвала вам місяці весни, а січень – це місяць зими. Молодці. Далі слухайте. Сонце, небо, ґрунт, квіти. Діти, а яке слово зайве тут? Так, тут зайве слово квіти. А чому воно зайве? Правильно, тому що квіти – це ознака живої природи. А я вам назвала ознаки неживої природи. Молодці, були уважні. Діти, наше з вами заняття підійшло до кінця. Тож давайте пригадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили. Давайте пригадаємо назви весняних місяців. Березень, квітень, травень. Молодці! Я думаю, ви їх запам'ятали. А тепер, діти, назвіть мені, будь ласка, явища неживої природи, які нам сповіщають про весну. Так, це сніг, сонце, небо і ґрунт. А що з цими явищами стається? Ви запам'ятали? Так, сонце світить яскравіше, небо стає ясне, блакитне, підвищується температура повітря. Так, і сніг тане. Молодці, діти! Я думаю, ви все запам'ятали, про що ми сьогодні з вами говорили на занятті. Дякую вам за увагу!